Через травневе волевиявлення столична влада вирішила перенести святкування Дня Києва. Про це повідомила голова департаменту культури К М Д А Світлана Зоріна. Відтак столиця святкуватиме День міста тридцять першого травня. У К М Д А кажуть, цього року на свято витратять вдвічі менше, ніж торік. Разом з тим обіцяють киянам як культурні, так і розважальні заходи. Крім того, планують відкрити виставку, присвячену подіям на Майдані. Нагадаю, День Києва традиційно відзначається останньої неділі травня. Цього року його мали святкувати двадцять п'ятого числа. Перенесли і місце святкування Дня Європи. Його відзначатимуть сімнадцятого травня, але не на Майдані Незалежності, як зазвичай, а на Михайлівській площі. Нині на травневі свята у К М Д А чекають на провокації. Зокрема, каже Володимир Бондаренко, у День перемоги на ветеранів можуть напасти радикали. А це, в свою чергу, може дати підстави проросійським силам закликати до введення в Україну іноземних військ для нібито захисту громадян. Голова К М Д А впевнений, після президентських виборів ситуація в країні стабілізується.
Планується дев'ятого травня за рахунок нібито радикалів чинити напади на ветеранів війни, на людей старшого покоління. Тобто давайте ми, усвідомлюючи цю річ, дуже серйозно підходити до того, до чого ми раніше підходили більш-менш, ну так, спокійно.